Іспит B два Beruf. Ще одне завдання, яке сьогодні ми розглянемо в серії відео про B два Beruf іспит, це Sprachbausteine. Це завдання є одне з важливих частин іспиту рівня B два, і воно перевіряє як ваші знання граматики, лексики та мовних конструкцій та вміння ними користуватися. Отже, давайте розглянемо детальніше це завдання та які саме слова найчастіше використовуються, вживаються в цих завданнях. Це завдання Sprachbausteine зустрічається на іспитах для отримання сертифікату B два, таких як іспит від Goethe-інституту, telc B два, Ö S D B два. Я, до речі, здавала іспит за програмою telc, але я знаю, що для багатьох, хто йде на Ausbildung, вимагається сертифікат від Goethe-інституту. Там також є таке ж завдання Sprachbausteine. Взагалі, по суті, що таке завдання Sprachbausteine? Це тексти з пропусками в тексті, які вам потрібно доповнити. Нижче вам даються різні варіанти, з яких ви вибираєте, яке слово пропущене. Це може бути як слово, так і прийменник, ціла конструкція, ціле речення. І ваше завдання – вибрати правильний варіант для кожного пропуску. Отже, давайте розглянемо, що найчастіше зустрічається в цих пропусках. Однією з головних тем завдання Sprachbausteine є прийменники і їх правильне використання. Наприклад, прийменники найпростіше – це seit з якогось часу, який почався в минулому і триває до сьогоднішнього дня. Да? І також дуже-дуже часто зустрічаються Genitiv-Präpositionen, тобто прийменники, які вимагають генетива. Їх, до речі, най... не так багато, і е, одне з найпростіших, як ви собі можете запам'ятати усі ці prepositions, прийменники, з яким відмінком вони вживаються, це запам'ятати та завчити Genitiv-Präpositionen, тому що їх небагато. Якщо це не є прийменник з Genitiv-Präposition, то він автоматично або з датівом, або з акузативом вживається. До Genitiv-Präposition належать такі прийменники, як innerhalb, в межах, протягом якого часу, trotz, незважаючи на щось, Genitivpräposition, wegen, aufgrund, wegen – через, через щось, aufgrund – на підставі чогось. Ці препозиціони вимагають, ці прийменники вимагають генетив. Якщо у вас якийсь прийменник, він не належить до генетив, він не, не до, належить до переліку тих, які вимагають генетив, то це або датів, або акузатив. Зазвичай є прийменники, які сто відсотків йдуть тільки з датівом. Це, наприклад, mit – датів, сто відсотків завжди, von – датів. А є прийменники, які можуть вживатися як з акузативом, так і з е, датівом. Це взагалі окрема тема, вона дуже велика і дуже складна, потрібно завчати. Але якщо в загальному, то якщо То коли в нас, ну, ось це дієслово, та, з прийменником, з препозиціоном відповідає на питання, де щось знаходиться, то це Dativ. Якщо відповідає на питання, куди я щось кладу, наприклад, да, іду, то це буде акузатив. Це такі препозиціони, як auf, für. Вони можуть бути як з дативом, так і з акузативом. Якщо це місце, де знаходиться, це буде Dativ. Якщо це щось кудись, якийсь напрямок, це завжди буде акузатив. А Genitiv препозиціони, тобто прийменники, які вживаються з Genitiv, їх не так багато, їх треба завчити. До речі, перелік усіх, мабуть, усіх, ну, дуже великої кількості prepositions, тобто прийменників з Genitiv прийменників та інші прийменники, які дуже часто зустрічаються саме в завданні Sprachbausteine, я зібрала в своєму посібнику, який я підготувала для а, підготовки, <laughs> тавтологія, для підготовки до іспиту B два Beruf. Там є також велика таблиця з різними мовними конструкціями, прийменниками, їх перекладом, яку можна завчити і полегшити собі життя. Але давайте розберемо далі. Наступна важлива тема – це використання прийменників в поєднанні з іменниками та дієсловами. І тут, до речі, дуже часто зустрічається і дуже важливо розрізняти, коли ми використовуємо прийменники, наприклад, auf і Nomen, да? А коли ми використовуємо ось цей незрозумілий darauf. Так само über, Nomen, darüber, von, Nomen, davon і так далі. <clears throat> Річ в тім, якщо в нас далі стоїть іменник, то ми використовуємо сам прийменник auf, über, für і так далі. Якщо в нас далі після пропуску в реченні стоїть кома і починається Nebensatz, тобто підрядне речення, то тоді в нас з'являється ось це darauf, darüber, davon, бо немає конкретного е, об'єкту. Да? Немає іменнику, немає займеннику, немає об'єкту, суб'єкту. Суб'єкту. І е, то, тоді з'являється ось цей darauf, davon, darüber. Якщо в нас є суб'єкт, е, то там іде прийменник auf, наприклад, auf Nomen. Ich warte auf den Bus. Я чекаю на автобус. Є суб'єкт, я автобус. Приклад з darauf. Ich warte darauf, dass der Bus kommt. Я чекаю на те, що автобус прийде. Підрядне речення. З'являється ось цей darauf. Дуже легко запам'ятати, коли в нас сам прийменник auf, für е, і так далі. А коли в нас ось цей, ем, це, здається, теж е, це складний прийменник, здається, називається. Точно не пам'ятаю, як він називається. Коли в нас далі йде підрядне речення. Далі важливою темою саме цього завдання Sprachbausteine є сталі вирази і їх вміння ними користуватися та вставляти в речення.
Їх не так багато, насправді, особливо, що стосується B два Beruf. Ем, Німеччина – це дуже консервативна країна, листи пишуться також дуже консервативно, вони такі, знаєте, ем, канцелярський стиль. Тобто ці фрази, деякі фрази кліше, вони є, ну, сталими виразами, так вони і називаються, і їх не так багато, їх легко вивчити, запам'ятати. Одна з най, най, найпопулярніших та розповсюджених фраз – це Für Rückfragen stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung, і там далі ще дуже часто зазначається час робочий, коли приймаються зворотний зв'язок від клієнтів і так далі. Да? Тобто для додаткових питань, якщо у вас виникають додаткові питання, ми у вашому розпорядженні, ми е, готові вам допомогти, і далі зазначається, який час. Це сталі вирази. Да? Zur Verfügung stehen – це Nomen, Verb, Verbindungen. Їх також дуже важливо знати, і вони також дуже багато зустрічаються на і цьому завданні, і е, взагалі в текстах на рівні B два. В підручнику, який я готувала, також є дуже велика таблиця цих поширених, не всіх, звичайно, їх просто неймовірна кількість, але дуже поширених, часто вживаних Nomen, Verb, Verbindungen, тобто поєднання іменника з дієсловом, і приклад їх вживання в реченні, якщо цікаво. Всі посилання під відео в описі. Воно так, опис такий трошки е, заховався, він ховається за або три точки, або там таке маленьке слово більше. Ви розкриваєте цей опис під відео, де є всі посилання і корисна інформація. Е, так, отже, ми розібрали, що zur Verfügung stehen – це Nomen, Verb, Verbindungen або сталі вирази, які є виразами кліше. І вони дуже часто зустрічаються в завданнях Sprachbausteine. Їх дуже добре вивчити, хоча б якась такий, якийсь такий мінімум, який є дуже типовим до, для ділових переписок, ділових якихось, а, ділової комунікації. І ще дуже часто зустрічаються ем, ось ці ем, не такі слова, ці вирази, які пов'язані з інтересом, вдячністю, тому що, наприклад, Interesse haben an etwas, та? Тобто мати інтерес до чогось. Ich habe großes Interesse an diesem Kurs. Тут у нас прийменник an. А якщо ми вживаємо те саме, але з дієсловом sich interessieren, тоді вже інший прийменник für etwas. Ем, приклад, sie, sie interessiert sich für Kunst. Да, вона цікавиться мистецтвом. Отже, тому на цих моментах часто робиться акцент на цих завданнях, тому що тут відрізняється цей прийменник Interesse an, sich interessieren für.
Dank für також. Да? Vielen Dank für Ihre Hilfe. Усі завчити, усі неможливо завчити, їх просто неймовірна кількість, але потрібно мати якусь таку базу, основу рівня B два, яка найбільш вживана. Так, і останнє, що я хотіла сьогодні сказати, тому що цю тему ми проходили, але в мене був ем, експрес-курс, е, і там в нас дуже поверхнево проходили цю тему, це е, вживання Partizip eins та Partizip два як ем, Adjektiv у вигляді прикметника. Е, в підручнику своєму я також на це приділила увагу і розписала. В граматичному блоці є ця тема, більш пояснена. А що хочу сказати, її розглядається, але потім інколи з'являється ось це zu посередині, і воно трошки інколи збиває людей, які, ну, не розуміють, що це за конструкція. Це той самий Partizip eins у вигляді Adjektiv, як прикметник, але додавалось zu. Як ми пам'ятаємо, є така конструкція для, для вираження мети. Да? Ми щось робимо um zu, для того, щоб. Ich besuche Schule, um Deutsch zu lernen. Ось це zu ем, дає таке значення для чого, да? На, ем, ну, не на вираження мети. Коли Partizip eins утворений від е, дієслова з відокремлюваним префіксом, то zu стоїть не попереду, а всередині. Да? Е, нас тут, у мене тут був приклад die auszuführenden Aufgaben, тобто це ті завдання, які м, мають бути виконані. І ось це мета, да? Auszuführenden, ось цей напрямок завдання задає нам мету. Це не просто завдання, а вони мають бути виконані. Auszuführende. Partizip eins ausführende, виконують, ті, які виконуються. Partizip два, як Adjektiv, було, було б ausgeführte, ті, які вже виконані, в минулому вже завершена дія. Auszuführende, ті, які мають бути виконані. Aufgaben. Да? Що у нас там за приклад у мене був? Die auszuführenden Aufgaben sind klar definiert. Тобто завдання, які потрібно виконати, вони чітко обозначені. Да? От приблизно такий перелік тем, які найчастіше зустрічаються в завданнях Sprachbausteine. Отже, я сподіваюся, що це відео допомогло вам зрозуміти, яким темам вам варто приділити увагу для того, щоб здати успішно іспит B два, і це завдання Sprachbausteine. Якщо вам потрібна більше інформації, вам хочеться отримувати цю інформацію та вивчати німецьку мову українською мовою, то посилання на магазин каналу ви знайдете в описі під відео. На сайті магазину каналу є як підручник, який я розробила як допоміжний матеріал тим, хто готується до іспиту B два Beruf. Він повністю українською мовою або двома мовами, де потрібно.
І там на тому ж сайті магазину каналу ви знайдете дуже багато безкоштовної інформації, як по граматиці, наприклад, сто дієслів, базових дієслів, які потрібно знати. Ну, я думаю, на рівень B два їх точно вже ви маєте знати. Да? І дуже багато іншої різної інформації, граматичної, якою я ділилась раніше на каналі, вся тепер зібрана на сайті магазину. Безкоштовні матеріали також. Всі посилання внизу під відео, розгортайте посилання та знаходьте. Переходьте, буду рада, якщо ви знайдете їх корисними для вас. Сподіваюсь, це відео також було корисним. Якщо так, не забудь поставити лайк. Пишіть коментарі, це допомагає просувати відео. І дякую вам за увагу та до наступних зустрічей!